Доброго дня! Сьогодні нашим поросяткам рівно місяць. Будемо сьогодні робити відлучку від свиноматки. Свиноматка в нас F один, покрита дюрком. На виході виходять отакі трьохгібридна порода. Зараз ми їх зважимо, щоб знати, який вага у один місяць. Вмикаємо ваги для, для зважування. Так, ваги включились. Зараз будемо важити наших поросяток. Зараз відтаримо ящик та будемо нести наших поросяток. Сьогодні рівно їм місяць. Вони народилися п'ятого серпня, а сьогодні п'яте вересня, рівно місяць. Отаку ми маємо вагу дев'ять кілограм. Так, так. Наступна свинка дев'ять чотириста. Наступна свинка у нас сім вісімсот. Наступний у нас кабанчик. Ну, дев'ять кілограм маємо. Наступний у нас ще один кабанчик. Ну, це трошки менший. Ну, вони вже в нас як недільку їдять предстарт в місті з свинкою. Наступний у нас свинка вісім двісті. Цей кабанчик має вагу вісім двісті. Цей кабанчик має вагу сім двісті, трошки менший.
Так, вага цього кабанчика сім шістсот. Так, ця свинка у нас сім двісті. Трошки менше. Ця свинка також сім двісті у нас. Наступні також були свинки від семи до восьми кілограмів. Я не став їх всіх знімати. Виводку їх чотирнадцять штук були. Зараз насипемо їм пристарту, нальємо водички. І через недільку, через тиждень ми їх зважимо. Будемо дивитися по їхній вагі та готувати до продажі. Так що, якщо кому потрібні поросятка, трьохпородний гібрид, напоминаю вам, нагадую, що їхня свиноматка F один, а була покрита дюрком. Кабан наш у нас свій. В наступних відео ми покажемо його. Так, свинки у нас проколоті желізом та сердосаном. Зубки скушені. От такі наші поросятка. Пристарт вони вже із свинкою їли вже недільку. Так що згодуємо один мішочок предстарта і зважимо їхню вагу. Скільки вони набрали вагу з одного мішочка предстарта. Ця свиноматочка нам привела чотирнадцять штук. А поперед цим у нас була партія, так та нам привела вісімнадцять штук поросяток. Попередня свинка, яка нам привела вісімнадцять штук, то свинки були набагато менші. Пристарт ми використали інший, який нам взагалі не сподобався. Я б не рекомендував той пристарт, не буду казати на відео який. Так ми, яким ми давали і пристарт, і свинки, свиноматки наші для лактуючі. Так що він взагалі не зайшов нам, так що не завжди треба гнатися за ціною, а брати якісний товар. Я знаю, що ці свинки набагато підуть швидше в ріст, ніж попередні. Так що я пристарт — це дуже важлива старт для поросят. І попередньо ми не могли зважити партію свиней, так як у нас були поломані віса.
Так як попередню ми партію не могли зважити поросяток, за те, що нас віса не робили, я навіть не можу вам сказати, який був їх вага. Ну, количество вісімнадцять набагато було менше. І
І ми їх зважимо через тиждень, дванадцятого вересня. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.